Хлебушка там не беремо теж по, по тридцять буханок, по тридцять п'ять привозимо.
Що таке жити на передовій, Василь знає ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Його село завжди було біля лінії розмежування, а тепер стало самою лінією. Віднедавна для місцевих жителів Василь – гість бажаний. У нього є машина, і кілька разів на тиждень він привозить місцевим продукти.
Там Надежда Ивановна тебе вареники звара забереш. На. Так.
Магазини тут не працюють, гуманітарна допомога також буває нечасто. Зовсім поряд Донецьк. Василь купує продукти на гроші, які йому дають місцеві. Сьогодні приїхав із хлібом.
У нас все стандартно, как всегда, да. И ночь не спим, и день не спим. Когда как, когда отдыхаем, когда выживаем.
Это мы вот мальчиками собрались, это немножко перекрыли, чтобы не текло.
Чтобы не текло, да?
Да.
Так, а подождите, а зачем, чтобы...
Туда пошло.
Туда пошло?
Сейчас будет там взрыв. Далеко.
А, вот. А вы спите все-таки на втором этаже у себя?
Все. Сплю.
Квартира не разбита?
Далеко. Ты хочешь посмотреть квартиру, что ли?
Да, если можно.
О.
Квартиру Василя, як і в інших місцевих, розбита. Останній приліт недавній.
Вот окна повырываны, все, видишь, вот это последний пролет, да видишь, что вырвано.
А кілька днів тому неподалік будинку Василя зав'язався бій. Російські війська пішли на штурм біля Донецька та Авдіївки.
Я у управлінні розвідки. Я именно що сижу на пункті управління, спостерігаю за трансляціями, і моя корректировка, і заранее виявлення.
Ага. Угу.
Євген – боєць З С У, який помітив початок штурму.
Здалеку побачив переміщення техніки, ну, характерно, що е, движення, е, пыль, дим.
Угу.
І далі вже за допомогою другого спостерігали. Ну, все наше ПВП.
Це ваш, да?
Так.
Ага. Короче, це за нами прислали, да, я так розумію?
Дрон і доводить нас до місця дислокації. Українські бійці кажуть, без цієї техніки на війні зараз як без очей. У день штурму на позиції п'ятдесят третьої бригади князя Володимира Мономаха вийшло дев'ять Б М П, на позиції Євгена – три.
Замітили їх ще на під'їзді, їх супроводжували, і потім вже, коли був момент попасти в ціль, то вже працювала артилерія, там, джавеліни, да.
Відео фіаско російського штурму бійці знімали квадрокоптером. Потім відео виклали в мережу. Військові констатують, противник висувався в атаку без артилерійської підтримки, натомість намагався застати зненацька на швидкості вклинитися в українську оборону.
Да, это был стык позиций. Если проломили бы стык, все позиции легли.
А
В каждой бэхе человек по пятнадцать. семь-восемь внутри и залишки на броні. Пехоту, то, що, то, то, що в посадки збігала, потом выбивали по посадкам артиллерии.
Вже сьогодні оператори дронів пролітають над скелетами Б М П, що обгоріли, і уважно вдивляються у лісопосадки за ними.
А ви щось побачили, що ви так придивляєтесь?
Ну, буквально перед вашим приїздом тут а, ходив один із ворогів. І зараз наблюдаємо, чи він ще досі.
О, точно, стоїть.
Алло, алло, Ігорю. Бачиш щось?
Ще за кілька хвилин спостереження бійці З С У помітили ще одного російського військового.
Ходять тут. От бехи йде.
Дані про місце перебування російських військових оператори Б П Л А передають артилеристам, але ті поки що зайняті сусідньою позицією. Вона вся в диму. Там теж помітили противника.
Може бути, що щось попало там.
Українські військові кажуть, сили надає віра в перемогу. Коли вона настане, ніхто тут дати не називає. Кажуть, поки що противник бере масою, і цієї маси вистачає. За кілометр другий звідси своє місце сили показує і Василь.
От бачите, от. Оце пасіка.
Ага.
Ну як це я бросив їхати, це моя слаба. Я з дев'яностого року тут, з року займаюся таким.
Угу.
Тут я віддихаю. Батько,
А як пчоли реагують на війну?
дуже погано.
Погано?
Да. От стрес такий у них сильний. І вони там починаються там, і починають і жалити.
Про закінчення війни він, як і багато місцевих, говорить обережно, підбираючи слова. Він вірить в переговори і, попри те, що мешкає на лінії розмежування з дві тисячі чотирнадцятого року, вірить, що скоро все закінчиться. Просто російський серп натрапив на український молот.
Як ви думаєте, коли закінчиться війна?
Я знаю, я думаю, що по моїм, от, думаю, недовго осталося. Всі вопроси можна рішати.
Угу.
А тут просто, не знаю, може, як то, коса на камінь, тоді вона тупиться.
Угу.
Давайте, давайте я вам щось наложу. Глянь, бачите, який.
Ні, ні, наложити не треба. А ну покажіть, покажіть, покажіть.
Чого?
О, ну да.
Це майський мед. Хороший. Зараз я вам наложу. Пожалуйста.
Все, дякую.
<laughs> Да.
Будемо загадувати за ваше здоров'я.
Згадуйте, да.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.